Вчинки бувають гарні й не дуже. Які з них які, визначи, друже. Якщо вчинок добрий, то смайлик веселий. Як вчинок поганий, то смайлик сумний. Якщо ти розбив м'ячем скло, то вчинок поганий і смайлик сумний. Кошеня погодувати. Тут смайлик веселий, бо вчинок хороший. Хлопчик зламав деревце. Це вчинок поганий і смайлик сумний. Пташок годувати. Це вчинок хороший і смайлик веселий. Грати з праскою дітям не можна. Це дуже погано. І смайлик сумний. Дівчинка допомагає мамі мити посуд. Це вчинок хороший і смайлик веселий. Лякати пташок – це вчинок поганий і смайлик сумний. Допомагати в прибиранні – це вчинок гарний і смайлик веселий. А от сваритись – це дуже погано і смайлик сумний. Ваш пес забруднився, і ви його миєте. Це вчинок хороший і смайлик веселий. Квітку полити – це вчинок гарний і смайлик веселий. Ви зрозуміли, хлопці і дівчатка, що треба робити вчинки хороші, і світ вам віддячить за це добром. Молодці!